Це більше, ніж футболка. Це те, що нас об'єднує. Одна футболка, одна країна.
Усім вітання, пані та панове. Запрошуємо вас дивитися збірну України. Жіноча збірна України сьогодні протистоятиме в товариському поєдинку команді Румунії. Три дні тому вдалося здолати збірну Словаччини два один в неоднозначному поєдинку. І склад збірної Румунії на цей матч. Італійський тренер у них Массімо, Массімо Педрацині, який багато-багато де працював, але дуже мало в якості е, саме головного тренера. Е, Можна починати. Елена Гоб'їле дає стартовий свисток. Пас вперед від Чолаку. Хороша передача у штрафний майданчик. Спроба з розвороту і ще один пас виконати теж непогано діяла і Крістіна Карп зараз. Козлова у центрі може і сама спробувати пробити. Завдає удару Козлова. Ну ось і моментик. Ось і удар. Навіс, Перелуце кулаком на виході, але далі триває атака і удар по воротах від Роксолани Кравчук з розвороту. Завдавала вона цього удару, але не змогла влучити у ворота. Скидання від Кравчук, передача на Козлову, тепер уже скидання на Кравчук. Можна далі пасувати на Глущенко. Глущенко одержує м'яч у штрафному майданчику, прострілює сильно і на Глущенко. Кілька відскоків на користь все ж таки збірної Румунії. Передача центральною зоною вперед. Крістіна Карп підіграла партнерці та завдає удару. М'яч у нападниці збірної Румунії. Далі тривала ця атака. Ось це вже було небезпечне продовження. Є змога роздивитися поле, і Петрик за спини захисницям румунської команди пасує. Овдійчук вривається у штрафний. Овдійчук бере на себе і влучає просто в обличчя зараз Андрій Перелуце. Овдійчук та Кравчук розбігаються. Овдійчук із м'ячем входить у штрафний майданчик. Не проходить її пас на Кравчук, але м'яч знову у Ольги. Пас тепер на Козлову. Козлова завдає удару і рятує Перелуце. І ще один момент. Навіть ось такий удар від Ольги Овдійчук. Це був точний удар. Тим часом Козлова із м'ячем прибирає під себе Козлова. Передача на Овдійчук і під низ стелиться опонентка і не дає пробити. Молодець Теодора Нікуаре. Високий навіс на дальню стійку. Скидання, удар по воротах і це гол! Любов Шматко! вісімдесята хвилина, саме вона проштовхує м'яч головою у ворота збірної Румунії. І це один нуль на користь української команди. Нам приносить результат стандарт. Височезна подача на дальню стійку пішла. Вдалося скинути м'яч на п'ятачок перед воротами. Любов Шматко відзначається своїм восьмим голом за збірну України у кар'єрі. Єнован.
Віддає таки передачу на Нікуаре, то подає на дальню стійку. Удари, це один один. Зрівнює рахунок команда Румунії вже на вісімдесят третій хвилині. Вже на вісімдесят третій ось так пішли вони в атаку у відповідь, знайшли можливість подати. І забиває Кармен Марку. Футболістка, яка вийшла на вістрі атаки, замикає дальню стійку зараз таким чином, що Катерина Боклач на сейв не претендувала. Три хвилини ми вели в рахунку. Нікуаре, я відзначав і раніше, що хороший матч проводиться представниця турецького чемпіонату. Ні, ось такий розіграш. Наче і відійшла партнерка, але розіграш. Ось тепер подача. Чемпіон на виході все ж таки ловить м'яч воротарка збірної Румунії, хоча здавалося, що помиляється зараз на виході, але ні. З другої спроби м'яч цим збором. Тож Румунія та Україна грають один один у товариському матчі в Бухаресті. Вийшли вперед ближче до завершення поєдинку саме українки. Забила Шматко на вісімдесятій хвилині, але на вісімдесят третій Кармен Марко відіграла цю перевагу. Тож перемога та нічия в це міжнародне вікно для команди Володимира П'ятенка. І далі команда буде збиратися і готуватися на відбіркову кампанію чемпіонату світу. Ми ж будемо завершувати цю трансляцію. Для вас працював Вадим Шевякін. Дякую вам за увагу, дякую колегам за роботу і до нових зустрічей.
Це більше, ніж футболка. Це те, що нас об'єднує. Одна футболка, одна країна.